Усім привіт! Сьогодні поговоримо про ді ікс сто сімдесят. Звісно, цей огляд мав би вийти раніше, але, на жаль, офіційна партія плеєрів в Україну добиралася трохи повільно. З іншого боку, якщо ви надихнетеся цим оглядом і вирішите купити плеєр, вони зараз є в наявності. Додам посилання на AeroInEar, вони офіційний дистриб'ютор, в опис. А, ну, що тут можна сказати? Враховуючи індекс, можна очікувати, що плеєр бюджетний і дійсно він коштує дев'ятнадцять тисяч гривень. Тобто, ну, сума як в абсолюті велика, але відносно ринку плеєрів доволі нормальна вартість. І там майже всі компанії відносно нещодавно в цьому сегменті щось новеньке викатили. Там FiiO ем одинадцять ес, а, хто там, Shanling оновив свій ем три, випустивши Ультру, ну і так далі. Тобто нещодавно я робив огляди на кілька плеєрів цього сегменту. Ну а враховуючи те, що iBasso ще останнім часом почали робити дуже крутий дизайн, мабуть, я б його відніс условно, умовно до топ, там, не знаю, один, два, три, ну десь до найкращих представників дизайну в світі плеєрів, тож він має ще й виглядати добре. Але, знов-таки, враховуючи усю попередню лінійку плеєрів від iBasso, там сто п'ятдесятий, сто шістдесятий, є сподівання на гарний звук, ну, тобто великі сподівання в цілому. Плеєр побудований на Rockchip ар ка тридцять п'ять шістдесят шість, одинадцятий Android в нас тут, ну там Wi-Fi, Bluetooth, усі кодики, тобто тут повний фарш, два гігабайти оперативної пам'яті, тридцять два гігабайти флеш на борту, тож, звісно, доведеться придбати якусь microSD картку. Ну і, думаю, немає сенсу казати, тут є всі сучасні можливості, тобто там стрімінги, ресівінги, все, що хочете, тут присутнє. Побудований він на двох чипах Cirrus Logic сорок три сто тридцять один і, як завжди, в iBasso доволі непогане підсилення, тобто шість і чотири вольти ер ем ес на балансному виході і три і два на три з половиною, три з половиною міліметровому, тобто проблем з навушниками, ну, там, окрім дійсно тугих, навряд чи тут варто очікувати. Тож, в цілому, про всі зовнішні аспекти поговорили, давайте переходити до огляду. А анекдот дня сьогодні такий. У всьому світі стид і срам прикривають фіговим лист-, листком, і тільки в Росії лавровим. Коробочка проста, але дуже гарно виглядає, тобто ось такий жовто, я не знаю, жовто-гірчичний колір і поєднання з таким сірим, трохи з блакитним. Ніякої складної поліграфії, тож виглядає дуже, а, дуже охайно і доволі привабливо. Тут в нас Клапан на магниті, як завжди, зверху такий конверт висить з усілякими папірцями, безпосередньо сам плеєр. Подивимось на нього трохи згодом. І з бонусів тут це захисний екран, який був на, на екрані самого плеєру. І треба дістати ще ось цей пакетик. Тобто нічого вишуканого тут немає. В комплекті є такий базовий силиконовий чехол для того, щоб його оберігати. Якщо ви хочете окремо шкіряний, то його доведеться докупити за додаткові гроші. Але зрозуміло, що, вважаючи ціну, тут максимально намагалися зекономити на всьому, що не відноситься безпосередньо до плеєра. Як там деякі люблять казати, максимум грошей пішло на звук. Ну і трішечки на дизайн. Тобто ось такий нормальний силиконовий чехол, ю ес бі Type-C кабель для зарядки, і тут були ще два протектори на екран, але я намагався обидва приклеїти. Блін, чому дехто ще не клеїть ці протектори з заводу? І я зіпсував обидва, бо там потрапило, потрапив пил і все таке інше. Ну, обіцяно, що тут у нас Corning Glass, тобто, мабуть, немає подряпатись навіть без протектору. З точки зору дизайну тут все не просто гарно, а я б сказав чудово, майже надзвичайно чудово. По-перше, він доволі кишеньковий, знов-таки за сучасними мірками. Тобто тут екран займає майже всю передню поверхню з мінімальними рамками, як бачите. Тобто п'ять дюймів його фронтальна вся проекція. До того ж він тоненький, і цього разу він тоненький там не через якісь хитрощі. Ну, тут є скруглення, але в цілому, навіть якщо дивитися ось тут на максимумі ширини, він все ще залишається доволі тоненьким, гладеньким і дуже добре розміщується десь в кишені. Прибрали сильний виступ для регулятора гучності, тобто ніхто тепер не пожаліється на гудзик. Тепер пішли, пішли обратні е, скарги, тобто тепер кажуть, що не зовсім вдобно, не зовсім зручно керувати цим колещатком, але, як на мене, жодних проблем немає. Ну, по, по сторонах в нас тут що по боках є. Тут слот для microSD карток. Єдине, що бачите, він доволі широкий, над карткою є порожнє місце. Тобто, може якийсь пил залетіти. Зверху в нас слот для зарядки. Ну, тут традиційно в iBasso вони йдуть навпаки від інших, в них завжди ю ес бі Type-C згори. А, і в нас, що тут по батареї, десь до одинадцяти годин, але зазвичай менше, десь в районі десяти з звичайного виходу, і там десь до семи-восьми з балансного, залежить від навантаження. Далі з цього боку в нас регулятор гучності, гарно працює.
Все з чіткими кліками, обертається добре і добре реєструє ці е, оберти. Три кнопки керування відтворенням. Я б хотів, щоб вони були трохи жорсткіші, але в цілому це вже таке прискіпливе відношення. І тут вони їх е, не так легко на, на, намацати у кишені, але в цілому після деякої звички ви будете знаходити їх легко. Знизу в нас тут два виходи, пентакон і звичайний три з половиною міліметровий. До речі, забавно, що тепер пентакон в нас став з металевим кільцем, а три з половиною міліметровий, який одночасно працює як лінійний і може працювати як ес пі ді, він такий звичайний пластиковий. Раніше завжди три з половиною міліметри був найпафоснішим. І ось, що мені тут супер подобається, навіть відео, здається, передає це, це задня сторона, вона переливчата, дуже нагадує перлину. І ось є кілька варіантів кольору. Ось цей середньо світло-синій, він, як на мій погляд, виглядає просто круто і, скажімо, навіть у флагмані можна було б використати таку задню сторону. І ще мені дуже подобається ця поверхня на дотик, вона дуже приємна, але, звісно, таки за нею доведеться дбати. І на передній панелі в нас екран, доволі непоганий екранчик, Full ейч ді роздільна здатність, п'ять дюймів діагональ, нормальні кути огляду, не найяскравіший, але в цілому на сонці, якщо його прикрити, то буде нормально. Яскраві насичені кольори, гарна реакція на свайпи, ну тобто все, що очікуєш, тут в нас є. З точки зору прошивки, тут все доволі добре, знайомо, це одинадцятий Android. Із коробки тут не було Google Play Store, але ця проблема вирішується за буквально хвилину. Під'єднуйтесь до Wi-Fi, потім запускаєте ей пі кей Pure, це сторонній магазин додатків, і в ньому можна скачати та встановити Play Store. І ось він тепер тут є, тобто жодних проблем. Ще одне цікаве питання, що це за додаток, не знаю, але не так важливо. І в цілому, тобто все як в інших Android з деякими додатками. Тут в нас кілька додаткових кнопок кастомізації. Тобто я не хочу тут, знаєте, там кожного разу повторювати одне і те саме, майже так швиденько пройдемось по всьому. Основна додаткова настройка — це аудіо, тут гучність, гейн дворівневий. Далі, що в нас робить три з половиною міліметровий інтерфейс, який нам потрібен цифровий фільтр, обмеження гучності, а також чи має працювати цей регулятор на заблокованому екрані. Ну і тут от можете обрати, які, в якому порядку працюють кнопки, тобто яка буде вперед, яка назад. І там ще, здається, в дисплеї теж можна щось порегулювати. Ну а основний додаток у нас це Mango Player.
Він має ось такий величезний віджит, прикольно, що прикольно виглядає. І плюс у нас є додатковий віджит, знов-таки для керування налаштуваннями. Ну а Mango Player знов-таки знайомий, тут велика обкладинка, далі додаткові налаштування, що стосуються поточного треку. А, ну, тобто артист, альбом, там додати його до плейліста, листа або вилучити, якщо хочете. Далі тут порядок відтворення, а також поточний плейлист. Зверху зліва в нас медіатека, тут в нас по файлах. І також тут, тут стандартні всі ці групування, які в нас є, їх тут доволі багато. Звісно, є там можливість створювати плейлісти, тут можна обрати, що ви хочете бачити з цих вкладок, а також як там що має бути відсортовано та показано. В цілому, в цілому дуже багато налаштувань можна робити, що вам близько. Ну і є налаштування системні, ось тут трохи додаткових. Тобто, чи вимикати, ставити на паузу, якщо наушники не підключені, ю ес бі ЦАП, Bluetooth ЦАП, налаштування дисплею. Тут там можна обрати, як ви хочете показувати обкладинки, там, що на екрані блокування і так далі. Таймер сну і інформація про систему. А також у нас тут є знов-таки дублювання налаштувань, яке ми там бачили в системі. Відтворювання без пауз, далі два рівні гейну, порядок відтворення, баланс лівого правого каналу, п'ять цифрових фільтрів, відсканувати медіатеку і еквалайзер. І еквалайзер у нас може бути ось такий лінійний графічний, або може бути параметричний, і тут вже цікавіше, тут можна обрати багато усіляких налаштувань, пресетів, обрати до шести фільтрів, зробити, обрати, що він, вони роблять, вони будуть показуватися. Тобто для тих, хто полюбляє вдумливо позмінювати звук, це буде дуже гарна опція, тому що параметричний еквалайзер дуже добре працює, майже не втручається в якість сигналу, і в цілому єдиний його недолік, що він працює тільки в цьому вбудованому плеєрі, але це так в більшості пристроїв. З точки зору швидкості, ну, скажімо так, Rockchip тридцять п'ять шістдесят шість, він трохи швидший за чотириста тридцятий Snapdragon, але обидва вже не супер нові, і їм доволі важкувато а, нести на своїх е, плечах сучасний Android і також додаткові плеєри. В цілому працює нормально, великих лагів я не помічав, але я використовую переважно Mango Player та Apple Music, тобто без усіляких там складних витончених речей. Тобто тут трохи є задумливості, але не багато, і в цілому, скажімо, задумливість навіть менше, ніж в двотисячної Ultima від Astell Kern.
Тож це не щось суперсучасне, супершвидке, але в цілому доволі нормально. Але знов-таки це залежить від вашого сприйняття, бо є люди, які там чекають якогось блискавичного відгуку і всього такого. Як на мене, доволі стабільна, нормальна прошивка, але слід а, мати на увазі цей не суперсучасний чипсет. Але знов-таки ми говоримо про бюджетний сегмент, і тут взагалі добре, що ми маємо всі сучасні можливості. Ну і, звісно, поговоримо про звук. Тут, знаєте, без якихось сюрпризів, я навіть не хвилювався останні років п'ять чи, мабуть, більше. iBasso знайшли свій звук і більш не намагаються проводити великих експериментів, раз за разом доставляючи фанатам те, що вони полюбляють. А звук iBasso в цілому це нейтральний технічний звук з гарним насиченням дрібними нюансами, з невеликим уклоном в мікроконтраст, але щоб цей уклон в мікроконтраст не робив звук занадто моніторним і аналітичним, як це, наприклад, трапилось з ді ікс сто двадцять, в нього досі є свій фан-клуб, але він виявився невеликим, тому що багато хто каже, що він хоче максимальну роздільну здатність, але насправді виявляє, виявляється не, не підготовленим для цього. Тож, щоб збалансувати звук, вони трохи форсують макродинаміку і трохи форсують емоції, скажімо, роблять звук таким трохи більш висунутим вперед, і для деяких певних жанрів це взагалі чудово. Ну, а для більшості залежить вже від смаку та переваг того, хто слухає і обирає. Тож, давайте крок за кроком. Низькі частоти йдуть на максимальну глибину, вони дуже добре контролюються, бо ж iBasso вміють підсилення, тож контроль майже бездоганний, але в той самий час немає ніякого підкреслення. Немає підкреслення ваги, немає підкреслення панчу, тобто ось цих складових немає, бо зазвичай деякі виробники намагаються, ну, зараз менше додають вагу, зараз намагаються скоріше додати більш панчу, бо це звучить ефектніше, бо додана вага, вона взагалі, скажімо, зміщує акценти, тобто робить там м'яку подачу, дехто це полюбляє, але в цілому зараз тренд йде на те, щоб плеєр був нейтральним. Тож, нейтральні низькі частоти, але є трошечки ось цих доданих, трошечки більше, ніж звичайно в цьому сегменті, маленьких дрібних нюансів. Через це інструменти звучать, бас звучить трохи більш аналітично. Ну і це вже залежить від того, чи подобається вам чи ні. Якщо, наприклад, з вагою впоратися легко, просто взяти навушники, які додають ваги, то підкреслити, наприклад, атаки взагалі не так просто наушниками це зробити, тому там все буде залежати від треку. Якщо в ньому це все добре прописано і зведено, тут буде лупити як потрібно. Якщо в треці цього немає, ну, це вже не так просто буде нарулити. А з іншого боку, дуже добре себе показує там з, я не знаю, навіть з акустичними інструментами чи натуральними, як їх називати. Хоча, знаєте, от звикли там до такого протиставлення, да, там синтетичний, синтезований бас, семпл, семп, якийсь семпл, як семпльований, семплірований. А з іншого боку, в нас там є якийсь, наприклад, ну, той самий контрабас, про який щас, зараз ще й поговоримо. І вони там, да, начебто семпл не живий, а контрабас живий. Але насправді зараз гарні семпли використовують, тому основний, основна фішка реальних інструментів – це їх трохи недосконалість. Вона не невеличка, мала, але в цілому в виконанні це додає певних е- нюансів, а також родзинок. Тож, саме час поговорити про перший приклад, і це в нас буде, ну, як часто буває, Musica Nuda, Bocca di Rosa, але насправді це трохи незвичайний їх трек. Взагалі поліз читати там про текст цього треку, про його сенс, дуже здивувався. Ну, це кавер, звісно, там чогось відносно старого, не такий знавець італійської музики, там був якийсь відомий виконавець, мабуть, він був дуже відомий, але не для нас. Ну і там насправді історія, яку розповідає цей трек, вона доволі, доволі незвична. Тож раджу ознайомитись. Але тут, по-перше, Педра Магоні співає з якоюсь космічною швидкістю, що їй заздрять там навіть супершвидкі репери, але вона це робить ще й технічніше, і віртуозніше, звісно ж. А, якщо не чули, то послухайте обов'язково. І Ферруччо грає, грає на контрабасі не пальцями, як зазвичай він це робить, а смичком. Тобто, ну да, пальцями грати, скажімо так, більш аудіофільськи, тобто ми от відчуваємо більш насиченості, більше резонансу деки, більше відчуття руху струн, а коли використовується смичок, він швидший, ноти відтворюються швидше, але в той самий час ми маємо менше насичення. Але знов-таки воно не пропадає, з нього зміщується акцент, але воно все рівно присутнє, і ось цей плеєр це відіграє, ось такий нюанс звуку відтворення тут. Ну і гарно, гарно, дає гарний результат. І знов-таки дуже класно прописаний бас, більш різноманітний, ніж один звичайний е, контрабас. Але тут Snarky Puppy, Culture Vulture, треба ще кілька їх альбомів придбати, щоб розширити медіатеку, бо в мене тільки дві частини Family Dinner і Culture Vulture, а все інше в стрімінгу. Але треба мати трохи що, чогось нового в медіатеці, щоб і вам демонструвати, і самому слухати, тож, але це плани окремі. Хоч бери і відкривай Patreon на нову музику.
Чи підписки на Ютубі, ну щось таке, <laughs> жартую, звісно, так розберуся. І тут в нас теж доволі технічний насичений бас, який ці навушники добре відіграють. Але тримайте на увазі, що дійсно не може не всім сподобатись така подача, бо взагалі тут немає ніякого підкреслення. Але знов-таки будь-яка подача сподобається не всім. Середні частоти, вони, ну, скажімо, якщо от ви, наприклад, чули двісті сороковий, то в нас дуже схожа історія. Звісно, трошечки там не така насичена детальність, трохи е, менше реалізму, але в цілому дуже схожа манера, тобто вони нейтральні, є трохи фокусу на мікроконтрасті, але не такого, щоб зробити все аналітичним, але е, прискіпливість до якості запису тут доволі велика, тому що плеєр від себе не намагається підкреслити, ні, під, емоції він трохи підкреслює, а ось не, не намагається додати ваги. Тож розподіл ваги залежить від якості запису, від того, що зробили звукоінженери. Тому деякі треки, якщо там десь хтось сачканув з записом, вони можуть звучати більш, як, легковажно, більш легко за вагою порівняно з, там, з іншими пристроями. Наприклад, там FiiO навпаки трошечки додає ваги для того, щоб додати тілесності. Тут тілесність буде залежати строго від того, що в запису. І, як я вже казав, підкреслюються емоції, це і трошечки підкреслюється навіть агресія. Тому там для якихось гітар з дісторшеном, для якогось драйвового, емо... а навіть не драйвового, а просто емоційного вокалу, тут буде така трохи як перчинка додана, тобто там трохи таких спецій, але не багато. В цілому ж його можна вважати більш-менш нейтральним. Хоча, чесно кажучи, зараз майже всі сучасні плеєри можна такими вважати. Уявна сцена доволі велика, простора, завширшки і завглибшки, але ось інколи вона занадто простора, і в деяких випадках, на деяких записах інструменти просто відокремлені великою кількістю а, вільного простору. Це інколи е, порушує, скажімо, інтимність на тих треках, де насправді вона має бути, бо ж насправді там багато хто каже, хочу найбільшу сцену, але вона не, скажімо, дуже нечасто насправді сцена має бути такою прям великою-великою, тобто зазвичай вона має бути реалістичною. І, наприклад, там для якихось рок-гуртів або метал вони інколи спеціально зводять все, щоб так було доволі цільно. Або ж, наприклад, тут як ті самі Musica Nuda, да, там е- вокалістка та контрабасист сидять разом, їм не потрібна якась велика сцена, а ось цей плеєр їх так віддаляє трошечки один від одного, вони наче посварилися. Жартую. Ну, тобто, сподіваюся, я зумів передати свою думку. Але сцена добре розділена і, завши, і, і завширшки, і завглибшки.
Так, що в нас тут перший приклад, і ось що я казав, насправді метал, класика з класики. Е, поки там я чекаю, що вийде знов Metallica, бо це краще, ніж було в них попередньо, але ось третій з синглів, він якийсь дуже одноманітний, таке враження, що вони надихалися якимось ей сі ді сі. Тож, Master of Puppets – це приклад того, як треба робити, різноманітний, цікавий, насичений. Та, нащо мені це розповідати, ви без мене це знаєте. І ось трошечки ось доданої агресії тут робить свою справу, все звучить приємно. А завдяки технічним низьким частотам тут в нас і бас можна розчути, і вокал подається добре, особливо з підкресленням емоцій. Ну і другий приклад, знов таки класика, але це в нас класика балад, і тут нам на допомогу приходить ось це підкреслення емоцій. Тут і та, без того дуже все емоційно записано, але ось ще трошечки додати, як скажімо, нерву цьому вокальній партії, скажімо, йдемо на користь. Ну, принаймні, на мій слух. Звісно, там може хтось віддає перевагу пуризму. А високі частоти, скажімо так, мають гарну протяжність, не максимальну, але, скажімо так, якщо взяти нам середню протяжність, і максимально вони так на десь умовно на шістдесят відсотків, тобто вони трохи вище, ніж середина між середніми і високими. Ну, а як ще, як це ще описувати? Їм бракує, звісно, шаруватості, вона тут дуже така початкова, не вистачає трохи проробленості то верхнім обертонам, але в цілому базові обертони відіграються дуже добре, атаки і затухання трохи пришвидшені, через це верхні частоти звучать трошки енергійніше, ніж вони прописані, але я б не сказав, що вони якісь різкі. Але якщо ви чутливі до верхніх частот, майте на увазі, що цей плеєр дійсно не намагається їх пом'якшити, приховати або щось таке. Замість того добре насичує все повітрям, нюансами а, кімнати. Звісно, не на рівні топів, але доволі приємно. І знов таки приклади. Перший – це взагалі Innuendo, Queen, щось так у мене все за класикою. І тут в нас все починається з таких цікавих е, ударних, е, в яких е, їх перкусія входить періодично в верхні частоти, і там доволі цікаво розкривається. Тож на деяких плеєрах не так добре відчувається цей, е, цей як верхнє розкриття перкусії. Ну і, звісно, вокал насичений обертонами, ну і інколи гітарні партії навіть. І цей плеєр з цим впорається дуже непогано, навіть добре.
А ось цей приклад, ну, це вже, звісно, аудіофільська тема, тому на сто відсотків цей трек не розкривається, але звучить доволі приємно. Це John McEuen, Excitable Boy. Ще один приклад того, що коли дізнаєшся про що йде трек, то якось так ти становишся так, ух ти, внезапно, ні, не внезапно, як неочікувано, во, ось неочікувано сенс цього треку дуже. Так, але тут в нас на початку йде, я не знаю, не можу бути на сто відсотків впевнений, але звучить наче банджо. Я не чув банджо вживу, тому не можу порівняти, треба сходити на концерт Лемко Bluegrass Band. Тож, це схоже на банджо, і багато обертонів іде верхні частоти, і вокал, і перкусія, і все. Ну, тобто це типовий аудіофільський запис, де намагаються зберегти все. От все, все що є, все зберегти, обережно звести, змікшувати і видати з максимальною якістю. І тут Chesky Records це роблять. І тому на сто відсотків цей трек навушники не розкривають, але в цілому звучать доволі приємно з нормальною кількістю повітря і об'єму. З точки зору, як сказати, парувань, навантаження, то з одного боку низький рівень фонового шуму, що гарно для чутливих внутріканалок, з іншого боку, доволі непоганий підсилювач, особливо з балансу, тобто там навушники середньої та низької чутливості повнорозмірні для нього не будуть проблемою, навіть там більш-менш адекватні планари. Тож, наприклад, я там тестував з Meze Lyric, їм не вистачає технічності, але з точки зору потужності тут доволі непогано все. Ну і дуже коротенько про порівняння. Звісно, багато є плеєрів, безліч там всякого, що було дорожче, зараз там продається за ті самі гроші, наприклад, і так далі. Але я сконцентруюся тільки на нещодавніх релізах, ну і, мабуть, ще треба згадати ді ікс сто шістдесят. Порівняно з попередником, та в нас тут помітний крок вперед, але не сказати, що великий. Цей плеєр став більш збалансованим, а трохи менш забарвленим, тобто приблизився більш до натуральності. Тобто він рухається в тому напрямку, в якому рухається весь наш сьогоденний ринок плеєрів, і iBasso теж рухається в цьому руслі, але, ну, власну, власну подачу, але теж рухають в тому напрямку, куди і всі інші. Tempotec ві шість, він не забарвлений абсолютно, він просто нейтральний, трохи сфокусований на мікроконтрасті, немає цього підкреслення емоцій і динаміки, як тут. Тут у нас все ж краща динаміка, більш пророблені верхні частоти, ну, тобто зрозуміло, що це більш, як сказати, більш старший плеєр. Хотів сказати старіший, потім зрозумів, що це не те слово.
А Hiby Hiby R шість три, він нейтральніший, більш сфокусований на мікроконтрасті, менше в нього цієї агресії в звуці, тобто він, скажімо так, як старший брат Темпотеку, але це знов-таки відносно, не кажу, що це на сто відсотків так, просто, скажімо, щоб задати загальний напрям уяви вашої. Ну і FiiO M одинадцять S теж нейтральний, в нього теж підкреслена динаміка, обидва плеєри фокусуються на цьому, але FiiO додає трошечки більше ваги для того, щоб додати тілесності інструментам, і менш форсує емоції, і менш підкреслює цю агресію, тобто він такий більш спокійний за звуком. Тож, iBasso зробили дуже класний плеєр, звісно, він не супершвидкий, але інші плеєри в цьому сегменті, за деякими виключеннями, теж не швидкі, бо там ще багато рокчипів залишилося в старих моделях, в нових там ча-, часто чотириста тридцятий Snapdragon, який не робить там значно краще. Але ось тут в нас гарний типовий звук для iBasso, ну і неймовірний дизайн, тож це ще один дійсно гідний того, щоб розглянути варіант. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.